Добрий день! Я Золушкіна Дар'я, вихованка гуртка «Основи екологічної безпеки» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Дозвольте представити вам роботу «Вирощування сенполій та догляд за ними». Фіалка домашня сенполія, кімнатна фіалка, узамбарська фіалка є одним з найпоширеніших квітучих рослин, що застосовуються в кімнатному квітникарстві. Історія квітки фіалки узамбарської або ж сенполії розпочинається на сході Африки в далекому 1892 році за дуже романтичних умов. Губернатор Адальберт фон Сенполь прогулювався зі своєю нареченою біля підніжжя Узамбарських гір, коли помітив поміж каміння невеличкі і невідомі йому до того часу фіолетові квіти. Вони надзвичайно сподобались молодій парі, а враховуючи те, що батько губернатора був квітникарем і завзятим колекціонером, зразки квітів і насіння були відправлені йому. Він успішно зміг підтримати життєдіяльність і розмножити нововідкриті рослини, які отримали назву сенполії, співзвучно з прізвищем їх першовідкривачів. Узамбарські гори з того часу вважаються батьківщиною фіалки кімнатної. У нас вдома на сьогоднішній день понад 50 фіалок, саме тому була сформульована тема «Вирощування сенполій та догляд за ними». Об'єкт дослідження – фіалка узамбарська, предмет дослідження – догляд за нею. Мета дослідження – вивчити закономірності вирощування сенполій. Відповідно до мети дослідження були визнані наступні завдання: проаналізувати літературу по темі дослідження, вивчити закономірності вирощування сенполій, провести дослід та зробити висновки. В наших широтах фіалка почала вирощуватися не так давно, лише в середині ХХ століття. Спочатку вирощувалися лише природні сорти фіалок, які цвіли фіолетовими, синіми і бузковими квітами. Однак завзятими і захопленими селекціонерами дуже швидко було виведені фіолетово-червоні сенполії, а згодом рожеві, білі і жовтуваті квіти гладенької, гофрованої або кучерявої форми. Не оминули селекційні роботи і листя рослини, подарувавши їх прихильникам задоволення вирощувати фіалки з пістрявими листочками різних відтінків зеленого кольору. Для розмноження рослини треба поставити листові живці у воду або торф'яну суміш. З часом біля основи листочка з'являється дитятко. Потрібно підготувати окремі вазони, скласти відповідний пухкий волого- і повітряно-проникний ґрунт та підготувати на дно вазону дренаж. Відокремте дитинку, відразу не давши підсохнути корінцям, розсадіть на окремих вазонах. Не притоптуйте ґрунт біля рослини, посипте землею, полийте це і буде ущільнення грудки навколо коренів. Для фіалок підходять тільки пластикові горщики. Ідеальної суміші землі поки не існує, і кожен колекціонер методом проб і помилок, експериментуючи, знаходить свою ідеальну суміш. Основними інгредієнтами вважаються листовий перегній, хвойний перегній, торф, дренаж землі. Грунт для фіалок має бути пухким, швидко вбирати воду і добре пропускати повітря. Для досліду нами було взято 6 різних зразків ґрунту з городу і 2 зразки – універсальний ґрунт та ґрунтосуміш для розсади.
Протягом місяця ми спостерігали за розвитком сенполій. За цей період у всіх рослин, посаджених в ґрунт, з нашого городу з'явилося по 3-4 нових листочки. Рослини підросли на 1,5-2 см. А ось рослина, посаджена в ґрунт для вирощування розсади, майже не розвивається. На рослину не повинно потрапляти пряме сонячне проміння. Для вирощування найкраще підходять західні і східні вікна. На південних вікнах їх потрібно притіняти. Щоб сенполія цвіла цілий рік, можна використовувати штучне освітлення. Сенполії бояться холодних протягів. Вода для поливу повинна бути кімнатної температури. Для поливу можна використовувати водопровідну воду, бажано відстояну або відфільтровану. Полив можна здійснювати в піддоні або зверху, при цьому не потрапляти на листя і на точку росту. Частину води, що залишається в піддоні, через 30-40 хвилин необхідно злити. Грунт в горщику повинен бути вологим, але не мокрим. Отже, якщо за фіалкою правильно доглядати, то вони не принесуть абсолютно ніяких турбот своєму власникові. Дякую за увагу!